Каток 4 метра. 8 ножів на барабані. Ото тут 8, тут, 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 тут. Ото 4 метра. Висота ножів 12 сантиметрів. Толщина ножа десятка. Зроблений на рамку, щоб можна було цепляти. І серга, щоб можна було таскати. Тобто 4-метровий каток. Ножі в шахматному порядку прямі, усилені косинцями. Варені все сплошну. Рубає оце 20, 21-22 сантиметра. Руба. Залита вода, 300 літрів влізла води. Труба 32. Руба непогана, но бува в ямі як лежить, земля тверда і воно попадається ціле.
Це так. Виїхали попробувати. Ну, все.